Привіт, малята! Сьогодні на занятті ми познайомимось зі звуком Ж. А допоможе нам в цьому маленький жук. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, своїх діток стережу. Каже жук і стереже, він і сам як буква Ж. Малята, спробуйте вимовити звук Ж. Нам заважає язичок та зубки. Такий звук називається приголосний. А зараз, малята, дивіться на екран, слухайте та повторюйте слова, що починаються на звук Ж. Жито, жир, жовтий, жінка, жук. А тепер, малята, слухайте уважно і знайдіть слово, в якому немає звуку Ж. Грілка, жук, жуйка, жираф. Де немає звуку Ж? Так, у слові грілка. А тепер, малята, знайдіть слово, у якому є звук Ж. Сонце, м'яч, жаба, хмара. В якому слові є звук Ж? Так, це слово жаба. Тож, малята, який ми сьогодні звук вивчали? Так, звук Ж. Молодці, малята, до зустрічі!